Центр інфекційних хвороб безкоштовно проводить комплексне обстеження печінки за допомогою фіброскану. Це сучасний діагностичний апарат, який без проколу дає можливість оцінити фібротичні зміни органу, не вимагає специфічної підготовки пацієнта і не пошкоджує тканини печінки. Процедура безболісна і триває всього кілька хвилин.
Це апарат для неінвазивної діагностики печінки, за допомогою якого ми визначаємо щільність печінки при хронічних захворюваннях. Перевагою цього методу є те, що він є швидкий, безболісний, до 5-7 хвилин. Використовуємо ми цей метод як для оцінки ступеня фіброзу, так і для моніторингу при хронічних захворюваннях при прийомі противірусної терапії та антифібротичної терапії. При таких захворюваннях, як хронічні вірусні гепатити Б, С, Дельта, хронічні гепатити іншої етіології, алкогольні гепатити, стеатогепатози, автоімунні захворювання, медикаментозні та токсичні враження печінки.
У разі фіброзних змін печінки людині призначають обстеження раз на півроку для контролю. Також можна пройти діагностику з метою профілактики на предмет виявлення неактивних гепатитів. Чоловік, який наразі проходить УЗД, прийшов сюди за направленням від сімейного лікаря.
Цей пацієнт у нас проходить профілактичне обстеження. На даний період часу ми бачимо, що в нього повністю здорова печінка, відсутність фіброзу F0 по шкалі Метавір.
А от інша пацієнтка, пані Любов із Хустського району, у Центр інфекційних хвороб навідується вже не вперше. Кілька місяців тому на фоні захворювання на цукровий діабет у жінки виявили збільшену печінку. Опісля проведених досліджень їй діагностували вірусний гепатит Б. Наразі пацієнтка проходить амбулаторне лікування і час від часу приїздить до Ужгорода на контроль. Звідки взялася хвороба, жінка не знає, але певнить, аби убезпечитися від гепатитів, потрібно бути пильним до власного здоров'я.
Знайшли хворобу, це у Хустіща, там мені зробили УЗІ, і там якби збільшена трохи печінка, гепатит Б. Знайшли хворобу. А тут уже підтверджено було за допомогою фібросканера і за допомогою так само УЗІ, за допомогою аналізів різних. Лікування завжди складне, у всьому складне лікування, це залежить від ліків, від Бога, від лікарів, скажімо так, це все залежить від цього, а там побачимо. Обов'язково треба обстежуватися, обов'язково треба берегтися, треба звертатися до лікарів. Я вдячна лікарям, вдячна Богу, вдячна всім, що такі в нас лікарі є.
Терапія, яка проводиться на базі Центру інфекційних хвороб, безкоштовна у межах дії державної програми лікування вірусних гепатитів Б, С і Дельта. Ті пацієнти, які проходять медикаментозний курс від гепатиту С, одужують протягом 12 тижнів, а от інші вірусні ураження печінки лікуються дуже довго, іноді пожиттєво. Тому лікар Моніка Марошан наголошує, у першу чергу профілактичний огляд повинні проходити особи з груп ризику, А також усі свідомі люди, адже підхопити вірусний гепатит можна будь-де, як у кабінеті у стоматолога, так і в салоні краси.
Це є гепатотропні віруси, які зазвичай передаються через кров. Дуже часто це або косметологічні процедури, або медичні втручання, хірургічні втручання. Статевим шляхом вірус може передаватися. Проблема вірусного гепатиту С, в принципі, вирішена, тому що лікується за 12 тижнів. Лікування дуже просте, одна таблетка один раз на день приймається. А от лікування вірусного гепатиту Б відбувається довготривало. Потрібно препарат приймати мінімум 3-5 років, а то буває, що і протягом всього життя.
За статистикою, гепатити належать до тих хвороб, які виявляються випадково. Як правило, захворювання не турбує людину, і сам факт його наявності з'ясовується після проведення біохімічних аналізів, експрес-тестів чи на додатковому обстеженні.
В день ми виявляємо кілька хворих із вірусними гепатитами Б і С. Вони зазвичай виявляються у сімейних лікарів або у суміжних спеціалістів при випадковому обстеженні, виявляють якісь відхилення або показників крові, або об'єктивного статусу пацієнта. Там збільшення, наприклад, печінки, селезінки. І проводять уже тестування, і коли виявляється, скеровуються сюди. Отаких пацієнтів в день буває, що визначаємо, перше виявлених є 5-6, буває, що менше, буває більше. Це такий динамічний показник, який от чітко я не можу назвати.
Вберегтися від вірусних гепатитів можна, наголошують лікарі. Для цього треба звертати увагу на правильну обробку медичних інструментів, манікюрного приладдя, запитувати лікарів про тестування, а також хоча б раз на рік проходити профілактичний огляд. В інфекційній лікарні нагадують, щоб пройти УЗД та фіброскан печінки, достатньо мати направлення від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста. Усі обстеження безкоштовні.